Заперечення, обурення, компроміс та прийняття. Відставка Валерія Залужного – стрес, який торкається кожного в країні. Свої думки та аналіз наслідків експерти різних рівнів будуть висловлювати ще тривалий час. Але вже зараз усі сходяться на тому факті, що гучні перестановки таки відбулися цивілізовано. Ми зібрали для вас інформацію про хронологію подій, реакцію посадовців та союзників на відставку залізного генерала, а також найважливіше про колишнього та нового головкомів Зе Се У. Про кадрові рішення всі дізналися з постів Зеленського та Залужного, і спершу вони здавалися лише натяком.
Завдання дві тисячі двадцять другого року відрізняються від завдань дві тисячі двадцять четвертого року, тому усі повинні змінитись та адаптуватись до нових реалій також, щоб перемогти теж разом. Щойно ми зустрілись з Верховним головнокомандувачем. Важлива та серйозна розмова. Прийнято рішення про необхідність зміни підходів та стратегії.
Я вдячний генералу Залужному за два роки захисту. Я вдячний за кожну перемогу, яких ми досягли разом. Я запропонував генералу Залужному бути і надалі разом в команді української держави. Я буду вдячний за його згоду. Сьогодні я ухвалив рішення про оновлення керівництва Збройних сил України.
Вже згодом вся країна обговорювала серйозну розмову як доконаний факт. Збройні сили України мають нового головнокомандувача.
До керівництва Збройними силами України приступає нова управлінська команда. Я призначив генерал-полковника Сирського головнокомандувачем Збройних сил України.
Потужний авторитет Залужного вражає. Він пройшов службу від командира взводу до головнокомандувача Зе Се У. Ба більше, має бойовий досвід, адже з дві тисячі чотирнадцятого року був на передовій та очолював штаб Об'єднаних сил. Протягом двох років залізному генералу вдалося зупинити більше ста наступів батальйону тактичних груп ворога та реалізувати вдалий контрнаступ у двадцять другому році. Завдяки сучасному підходу до командування та щирій повазі до звичайних солдатів, симпатія до Валерія Залужного постійно зростала, і він без перебільшення став народним героєм. Його відставка засмутила неймовірну кількість людей, а свої офіційні заяви про це висловили публічні особи. І у своїх коментарях не пас задніх і Львів.
Бути головнокомандувачем Зе Се У, коли наша армія майже два роки бореться за своє майбутнє у першій в світі гібридній війні таких масштабів, це дуже сильно. Дякую, пане генерале. Низький уклін вам за сміливість та стійкість. Що би не було далі, Залужний вже залишив свій слід в сучасній історії України, заклав фундамент нашої перемоги.
Чому ж звільнили залізного генерала? Думок з цього приводу багато, але усі вони лише припущення та версії. Уся правда залишається наразі тільки між Зеленським та Залужним, але офіційна причина – це втрата контролю на землі. І як його повернути, тепер повинні думати Сирський із новою командою.
На жаль, не змогли досягти цілей нашої держави на землі. Ми маємо чесно говорити, відчуття стагнації саме на південних напрямках та складнощі в боях на Донеччині вплинули на суспільний настрій. Ми повинні зробити саме цей рік вирішальним. Вирішальним для досягнення українських цілей у війні. На столі має з'явитись реалістичний, детальний план дій Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий рік.
У час повномасштабного наступу Олександр Сирський очолив оборону Києва та був одним із командувачів контрнаступом на Харківщині. Своє призначення новий головком З С У ще не прокоментував, але наші союзники вже висловилися, що готові працювати будь з ким, хто очолить українське військо.
Civilian control of the military means you get to decide who your military leadership is.
Президент Зеленський – головнокомандувач своїх збройних сил.
And he's, and he's doing that in a time of war.
Він вирішує, яким буде керівництво армії.
He should speak to that decision. I'm not aware of any discussions uh, uh, at, at high levels uh, between um, U S and Ukrainian officials about uh, that decision in a, in a pre-decisional way.
Це і є цивільний контроль. Ми це знаємо, і ми будемо працювати з будь-ким, хто стоїть на чолі війська. Так, ми постійно спілкуємося з українськими колегами. Але якщо питання полягає в тому, чи ми якимось чином мали право дати схвальну чи несхвальну оцінку цьому рішенню, то це неправда.
We talk to our Ukrainian counterparts all the time. Um, but if the question is proposing that
Які зараз плани у Валерія Залужного, поки що невідомо, але після вчорашньої відставки вже сьогодні залізний генерал отримав з рук президента звання Героя України. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.